Оце прикол, Вася, оце прикол.
Фу, ну що за свиня?
Тихіше, я зараз з нею поговорю. Тітонько, хіба ви не бачите? Тут діти грають, а ви поганий їм приклад подаєте.
Вася ща. Дівчинко, що ти хочеш? На рівному місці проблему зробила, тут тільки три фантика, що тобі надо?
Шш, спокійно. О, чудово! Ми якраз у школі знімаємо проект про чистоту на майданчиках. Можна я вас зніму? Бо це буде як ілюстрація того, чого не треба робити.
Та ти що? Ні, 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 не знімай, та я підніму, ну що ти, ну що ти робиш? Ні, ну, звісно, підніму, боже, які всі ніжні. Вона ще знімає, та викинула, викинула. Вася, діти такі хитрі щас, що ну його.
Вау, як ти це зробила?
Просто культурно нагадала. З хамами краще спокійно і з гумором. І головне, не бійся. Телефон наш суперзахист. Якщо хтось поводиться грубо і не поважає твій простір, не мовчи, але й не конфліктуй. Усмішка, ввічливість і трошки хитрості — твоя суперсила.